Крім цестод, збудником гельмінтозу у людини може стати і нематода, тобто круглий гельмінт. У цю категорію входять паразити, що здатні проникати в організм не тільки через ротову порожнину, а й через неушкоджену шкіру. Токсокар – це круглий гельмінт, що зовні нагадує аскариду. У людини може перебігати у двох формах. Вісцеральний токсокароз – це коли паразит знаходиться на вісцеральних оболонках різних органів, очей. Та імагінальний, коли статевозрілий паразит знаходиться в шлунково-кишковому тракті. Під час міграції личинки пошкоджують стінку кишечника та потрапляють в кров. З током крові вони можуть розноситись по всьому організму. У такому коконі паразит здатний існувати довгий час, практично до загибелі, так і не дозрівши до статевозрілої стадії. Найважче перебігає токсокароз при ураженні тканин ока, печінки, легень.